Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це мій давній лісовий приятель. Клишоногий ведмедик у лісі гуляв, шишки малятам збирав. Зараз ми з вами будемо шишки в руки брати, цікаві вправи з ведмедиком починати. Шишку в праву руку взяли, вправу дружно розпочали. Долоньку зжимаємо, шишечку ховаємо. Долоньку зжимаємо, шишечку ховаємо. Повільно долоньку розкриваємо, шишечку катати починаємо. Ось так гарно шишка катається, з нашими малятами розважається. Шишечку тепер в ліву руку взяли, долоньку міцно затискали. Повільно долоньку зжимаємо, шишечку ховаємо. Повільно долоньку зжимаємо, шишечку ховаємо. Шишечка наша непроста, шишечка наша чарівна. Повільно долоньку розжимаємо і по лівій руці катати починаємо. Ось як катаємо, шишечкою нашою граємо. Руки опускаємо, шишечку ховаємо. Весело шишечкою граємо. Наша шишка непроста, наша шишка чарівна. Той, хто шишечкою грається, той з хворобою не знається. Будем вправи шишкою робити і хворіти ніколи не будемо. Рукава наші піднімаємо і по руці шишечку вгору і вниз катаємо. Вгору і вниз катаємо. На іншу руку перекладаємо. Вгору і вниз катаємо.
Хто й шишечкою грається, той хворобою не знається. Сьогодні, малята, ми з вами зробили масаж з лісовими шишечками. Можна ще робити масажі з горішками, з каштанчиками. Хто масаж робить, той ніколи не хворіє. Дякуємо тобі, ведмедику, за гарні лісові дарунки.